Привіт, мої любі малята! Є правила захисту всім нам відомі, їх треба усім нам завжди пам'ятати, тож будемо зараз їх всі повторяти. Не можна пускати чужого у дім, бо дім – це фортеця, коли ви у нім. Не можна гуляти самим у дворі. Це треба всім знати, батькам, дітворі. Не можна з чужими людьми розмовляти, дарунки від них і цукерки приймати. Їхати в ліфті краще самому, чи краще з батьками, чи з добре знайомим. В машині чужій пропонують кататись. Що, будем сідати? Ні, рішуче відмовляйтесь. Говорять, прийшли від мами, від тата. Не довіряйте, перевіряйте. Загроза життю, то 102 набирайте. Про службу безпеки завжди пам'ятайте. Вибрати місце для розваги треба вміти і без мами. Коли граєшся в оселі, не підстрибуй аж до стелі, бо як скинеш з шафи вазу, куля вискочить відразу. Не дивися вниз із вікон, із балкону не кричи. Якщо сам це добре знаєш, то й малечу ти навчиш. Мамам треба пам'ятати, дрібних речів не давати, бо шпильки, голки, намистинки – то не ігри для дитинки. Гудзики, квасоля, біб зможуть привести до бід. Для безпечної ігри місце вибери і ти, щоб лиха в хату не пускати, дрібні речі слід ховати. Любі малята, бережіть, будь ласка, себе та дбайте про свою безпеку. Всім добра! До наступної зустрічі. Цьом-цьом!